Ай, а добре. Вітаю вас на другому точку. І буває така ситуація, коли сім'я приходить в ройовий стан, у нас тут прикрість. Прийшли сім'ї у ройовий стан. І буває, коли не можеш знайти матку. Що ми в таких случаях робимо? Називається штучний рій. Ставиш отако, о, дивіться ось. Ось вони тут і бджоли і з пилком. Зібрався штучний рій. Всі льотні бджоли залетіли. А такі ось от вам. І що ми в цій ситуації предприйняли? Ось о, залишили, підняли трошки розплоду і вверх. Тут лишили один маточник. Бажано їх взагалі всіх обірвати і привезти потім, щоб вони потягнули свій, і через 7 днів привезти їм хороший маточник, нормальний, не ройовий. І зараз рій ми впустимо у верхній корпус, ось отут через пленочку. І тут лише облітається матка, цю ройову ми давимо і об'єднуємо сім'ю, і вона вже, допустимо, на соняшник вона вже працює як сім'я медовик. Ось так просто, а якби знайшли матку, просто підняли б її рамку розплоду чи дві. Ну, як просто, як простий відводочок. Дивіться собі, це ж настоящий рій. І вони зараз будуть все, вони будуть працювати на повну потужність. Ще ми час, який ми дамо постояти, почне стемниться, ми їх опустимо. Ось так, коли не можеш знайти матку. І матка тут 100%, бо вони так би не зібралися. Дивіться, як вони сидять. Добре, друзі. Хто так, особливо початківці, пользуйтеся, бо це дуже ройовий рік в цьому році. Хай вам всім щастить.